Чи я погана через те, що засмутилася, бо мій хлопець забув про мій день народження? Нам обом по 19 років, ми разом уже 6 місяців. Обоє катаємось на скейті, тож планували разом покататися у мій день народження. Мої друзі питали, чи я хочу з ними кудись піти відсвяткувати, але я відмовилась, бо хотіла провести час із хлопцем. Вранці я написала йому доброго ранку, як ми зазвичай робимо, і зайнялася своїми справами. Він не відповів, хоча зазвичай відповідає протягом години-двох. Згодом я занепокоїлася і написала, чи з ним усе гаразд. Відповіді теж не було. Я вирішила зіграти трохи в Майнкрафт і побачила, що його аккаунт Xbox в мережі. Він залишався активним майже 2 години. Принаймні я знала, що з ним усе добре, але мені було прикро, що він має час грати у відеоігри, але не знаходить 5 секунд, щоб написати мені з днем народження. Я пішла покататися сама й у якийсь момент просто розплакалась. Близько 20:30 він подзвонив і сказав, що заснув. Помітив, що я засмучена, і спитав, що сталося. Я сказала, що почуваюся самотньою, іначе мене легко забути. Він відповів: таке буває, в мене теж було багато днів народження, коли ніхто особливо не згадував про мене. Він запитав, чи хочу я ще зустрітися, і я погодилась. Він сказав, що виїжджає, але попросив спробувати перестати плакати, бо це його перевантажує. Він приїхав за 15 хвилин, ми поїли фастфуду. Під час розмови він згадав, що забув купити мені подарунок, бо постійно відкладав це. На що я відповіла: та нічого. Матеріальні речі для мене не важливі, але почути це в такій формі, особливо після всього, змусило мене відчути, що йому байдуже на мене. Потім він сказав, що купить щось наступного разу в магазині, але минули тижні і цього так і не сталося. Коли він підвіз мене додому, то помітив, що я все ще сумна, і сказав: вибач, якщо я не змусив тебе почуватися особливою. І тепер я боюся щось йому говорити. Я просто хотіла, щоб він принаймні відповів на повідомлення, а не ігнорував мене цілий день. Або сказав би, що хоче зустрітися пізніше, щоб я змогла провести день з друзями. На його день народження я кілька тижнів планувала, що зробити, аби йому було добре. Написала привітання зранку, провела майже весь день із ним, купила його улюблені смаколики, диск гурту, який йому подобається, зробила йому худі й запальничку з кастомним дизайном. А він не спромігся навіть відповісти на моє повідомлення.